Від сьогодні інцидент за участю нардепа Сергія Пашинського та жителя Василькова В'ячеслава Хімікуса розслідуватиме прокуратура Київської області. Там вже призначили кілька експертиз та проводять слідчі дії. Про це заявив прокурор Київщини Дмитро Чібісов. Зброю у Пашинського забрали, зараз перевіряють законність її отримання. В прокуратурі сподіваються завершити розслідування за два місяці.
Рішенням прокуратури Київської області кримінальне провадження було передано безпосередньо для об'єктивного і всебічного розслідування працівникам прокуратури. Наразі призначено низку експертиз, зокрема, це судово-медична експертиза, криміналістична експертиза, трасологічна експертиза, балістична експертиза. Проводиться низка слідчих дій, зокрема допити, вилучення і всі необхідні слідчі дії, які можливо провести, будуть проведені.
Нагадаю, сутичка між нардепом Пашинським та жителем Василькова Хімікусом сталася тридцять першого грудня. Під час сварки чоловік вдарив депутата пляшкою по голові, а нардеп застосував вогнепальну зброю. Поранив чоловіка в ногу. Поліція Київської області відкрила кримінальну справу за статтею «Хуліганство».